<laughs> Чув чи не чув? Боже, як це смішно виглядає. А як же ж ви свого напарника берете на службу, як ви йому все маєте розказати?
З вашої сторони.
Получається, він неповноцінний ваш напарник, якщо йому все треба надіктувати. Добре, що ви знаєте, що це третій пункт, а не перший.
Угу. Да.
А ви силаєтесь на перший, що я порушив. То підтвердженням порушення є виписана постанова. На моє прізвище конкретно.
Пункт другий отримали виклик, знайдені пошкоджені речі. Село Кам'янь, село
О, виклик, пацани, виклик.
То не наш.
То не ваш? Може також під'їдьте, може там щось серйозне.
Ні. Вам здається.
А так от можна спинити, що хочеш наговорити.
Угу.
35-та порушив, нема там такого написано. Третій пункт виявляється, а не перший.
П'ятий десятий.
Та ви п'ятий, десятий тим більше не знаєте, як ви в двох пунктах путаєтесь.
Угу.
Про який п'ятий, десятий можна вести мову. Тож сидите в тих машинах, тож читайте ваш закон профільний.
Я бачу, ви дуже гарно читаєте.
Закон України про поліцію.
І дуже гарно його дотримуєтесь.
А я не маю закону про поліцію дотримуватись. Це ваш закон.
Ви маєте дотримуватися правил дорожнього руху.
Я дотримуюсь.
Я бачу. Воно вибиває. Я це таке трохи треба студенту. Я знаю, воно вибиває, тому. Що вибиває? Воно вибиває типу Wi-Fi, що вибиває.
Планшет не працює, треба поїхати на базу поміняти планшет.
Давайте ми самі вирішимо, що нам робити.
Щось ви дуже довго стоїте, клацаєте там. Що, ігру якусь граєте?
Да.
То може поки ознайомити мене з правами.
Чекаємо, поки ви надасте своє посвідчення водія і реєстраційний.
Поки я не знаю, які в мене права, я не можу цього зробити, тому що я не знаю, чи я взагалі зобов'язаний це робити. Мені треба почути мої права конституційні. Як громадянина і як водія хочу бути ознайомлений з моїми правами.
Зараз все хочу. А? Зараз вас про все ознайомлю.
Ви ж знаєте, з якими статтями ви мене маєте ознайомити? А якими?
268 63.
От. То може, поки ви там клацаєте, ви їх проговорите?
Зараз все проговоримо, пане Іван. Ви не переживайте.
Що це поставив?
Що пишуть?
Поки нічого не пишуть, клацають щось собі.
А що ж тут тебе давно?
Ні, то ж я мав зупинитись з правилами.
Ага.
І де ви таке прочитали, що я маю ставати з порушенням правил дорожнього руху взагалі?
На вимогу працівників поліції маєте зупинитися на зону.
З дотриманням правил дорожнього руху.
Добре, хай буде так.
Ну як це я би став другим рядом? Це ж порушення.
Так ви і перед нами ставали другим рядом, вам нічого не заважало.
Я не ставав. Скільки вам ще клацати в планшеті?
Давайте ми будемо просто дорослими людьми і признавати те, що робимо, правильно?
Давайте будемо діяти згідно чинного законодавства.
Зараз будемо діяти згідно чинного законодавства. Не переживайте.
Розблокуй мені телефон.
Ладно, чекаю на відео докачаю.
Тебе там пам'ять недостатньо?
Що, пробивання треба? Ні, просто.
Ну, наверное, я не знаю.
Wi-Fi виключу. Виключ Wi-Fi, включи.
87%. Мало.
А що надо?
Ну, я позвоню з твого.
Ага. Що крутить?
Ні, водички треба попити.
23, 3,
Відкрий мені водичку.
Та там, в принципі, можна сказати, що ти став і вийшла машина. Я вийшла на машину, не виїжджала.
Так, я так і планую.
На.
9. Пане водій, я вам зачитаю ваші права
Я вам буду дуже вдячний.
за вашим бажанням, так як ви хотіли.
Ні, не за вашим бажанням, а за вашим обов'язком.
Згідно статті 268 Адміністративного кодексу України маєте право знайомитися з матеріалами справи, подавати доказ, заявляти клопотання, оскаржувати дану постанову по справі, користуватися юридичною допомогою адвоката або допомогою перекладача, якщо не володієте мовою, якою ведеться провадження. А також згідно статті 63 Конституції України не несете ніякої відповідальності за відмову давати показання проти себе, рідних та близьких, коло яких визначається законодавством України. Вам зрозумілі ваші права?
Так, хочу ними скористатись.
Ще раз, будь ласка.
Хочу ними скористатись, права зрозумілі.
Будь ласка, користуйтесь.
Хочу ознайомитись з матеріалами справи.
Добре, нема питань, зараз хвилиночку.
Що ж ви так довго там клацаєте?
Ну, інтернет поганий, воно витягується довго.
Я вам можу Wi-Fi роздати.
Так ви казали, у вас нема.
Та от вже інший телефон з'явився, можу з цього роздати вам Wi-Fi.
Інтернет. Я понял.
Не треба?
Поки не треба.
Ага. Ну як треба, то скажете.
Добре. Будемо дуже вдячні, якщо не достане.
Ти щось купила вже?
Я купила овочі і в Тані, що тільки батони і телятину.
Є? Є? Вік.
Не понял.
Відео є?
Відпусти. А що тобі інкримінують?
Не знаю.
Там адреса є інкримінування. Куди ти мені скидав?
Я піду, куплю батон, батон.
Ти його збережи собі.
Як я тебе не йду?
Тож я сюди прийду. Тебе що, заберуть?
А, ну йди. Та посиди тут 5 хвилин, зараз вони будуть.
Можете, будь ласка, чуть більше опустити?
Напевно, можу.
А?
Можу. А це ви з особистого телефону мені хочете показати відео?
Воно витягнуте, просто в наших реєстраторах немає екранчика, вже вибачайте.
Так у вас планшет є.
М?
Так у вас же ж планшет є.
І це якщо я буду витягувати на планшет, воно буде ще в два рази довше, ми будемо з вами в два рази довше стояти. Дивіться. Можу вам даже отак зблизити.
І що? Я побачив. Чи ви хочете два квартала? Мені достатньо. Ну, я побачив, не треба другий раз показувати.
Ваш автомобіль ви там бачили?
Я бачив автомобіль, так. І що?
Добре. Стояли з Чекайте, щоб вам тут нічого не царапало, ніде.
Да. Я не стояв з порушенням.
А як ви стояли?
Мала виїжджати машина в тому місці, де я пригальмував, тому що він увімкнув задній хід. Я маю право на секунду зробити паузу для того, щоб випустити...
Дивіться, пане водій.
Я ж пояснення надаю, ви на що ви мене перебиваєте зараз? Ви дасте мені ж пояснення надати, правильно?
Звичайно, да.
Я ж маю це право. Так от, я пригальмував, тому що мені треба було запаркуватися. І автомобіль прямо перед моїм включає задній хід.
Угу.
Я маю право зробити на 3 секунди зупинку, щоб дати йому можливість виїхати і заїхати на його місце. Скажіть мені, будь ласка.
З вашого автомобіля вийшла жінка, і ви зразу від'їхали.
Так.
Відколи ми їхали від
Так,
Бо він
перехрестя.
ви мене знов перебили.
не рівно.
Дозвольте, я закінчу. Так от, він ввімкнув на 2 секунди задній хід. А якщо ви знаєте, в автомобілях автомат, щоб ввімкнути передачу вперед, спочатку проскакуєш задній хід. І я подумав, що він виїжджає. І як виявилось, він просто ввімкнув чи нейтральну, чи там передню, чи парковку. І не виїхав.
Ром, ти навіть його спитав, ви виїжджаєте? Він махнув головою.
Я ж його навіть йому маякнув, ти виїжджаєш? І він мені кивнув після цього ні. І я поїхав далі шукати парковочне місце. І так роблять тисячі водіїв, які тут зупиняються для того, щоб припаркуватися. Вони бачать, що хтось виїжджає, хтось ввімкнув або аварійку, здає назад, або аварійку і задній хід, випускають автомобіль, і інший автомобіль заїжджає, тому що тут дуже щільна парковка і важко знайти це парковочне місце. І я побачив, що місця немає, і поїхав далі. Мої пояснення вам зрозумілі?
Дивіться, ваші пояснення мені зрозумілі. Вони були записані на нагрудний відеореєстратор. Воно буде все прийнято до уваги. Але на даний момент, під час нашого руху і під час нашого під'їзду до вас було зафіксовано зупинка з правопорушення. Ви розумієте чи ні?
Ні, тому що це не було правопорушення, тому що я збирався паркуватися. Можна навіть додати, що водій, який був припаркований...
Дивіться, все те, що ми бачили, це те, що ваш автомобіль, і ми це бачили візуально, відколи ми їхали з цього перехрестя туди. Ваш автомобіль був припаркований другим рядом, звідти вийшла жінка, дверки закрилися, автомобіль рушив. Автомобіль стояв, відколи ми переїжджали перехрестя, під'їжджали до вас, ми ж не ціленаправленно до вас їхали, розумієте? Ну просто,
Добре, чи водій взагалі має право зупинитися, якщо він бачить, що інший водій виїжджає? Чи не має такого права?
пане водій.
Ну поясніть мені, от ви на моєму місці в цивільному автомобілі, ви бачите, йде чоловік з сумками, відкриває свій автомобіль, багажник, ставить речі, і ви розумієте, що він через 10 секунд звільняє вам парковочне місце. Ваші дії як цивільного водія, ви зупинитесь на 10 секунд?
Звідки ви знаєте, по-перше, чи 10, чи не 10?
Тож спитали його.
Так я ж йому показав, ти виїжджаєш, ось такий жест означає, що це запитання.
Добре, пане водій, ваше пояснення буде прийнято до уваги та зафіксовано.
То прийміть його, будь ласка, і зрозумійте, що в мене не було свідомої цілі порушити правила дорожнього руху.
Добре, пане водій. Ви надасте своє посвідчення водія і реєстраційний транспорт
Для чого?
для нашого повного ознайомлення?
Для цього не надається посвідчення водія.
А для чого воно надається?
Посвідчення водія надається згідно 32 статті, наскільки я знаю. То, будь ласка, який пункт 32 статті вас цікавить?
Пане водій, надайте, будь ласка, посвідчення водія.
Зішліться на закон згідно 32 статті. Згідно 32 статті.
Пане водій, якщо ви відмовляєтеся надати посвідчення водія,
Ви відмовляєтесь мені сказати згідно...
я можу це розцінювати як те, що у вас його немає. Може бути винесена постанова за статтею 126 частиною 1, саме відсутність.
Якщо ви відмовляєтесь... Значить, дивіться, якщо ви відмовляєтесь мені назвати причину вимогу закону для пред'явлення документів і зіслатись на конкретний пункт закону, я вам навіть підказую, згідно статті 32, я змушений буду зробити дзвінок на гарячу лінію 102 і повідомити про перевищення службових повноважень і порушення моїх прав і вашої некомпетентності.
Ваші права ніхто не порушує, пане.
То іще раз, ви мене ознайомите з пунктом закону, чи мені здійснити дзвінок на 102?
Я вам можу за всю статтю ознайомити, якщо хочете.
Будь ласка, конкретний пункт, згідно чого?
Можливо, прочитати, якщо ви хочете, щоб вам було чітко поняття.
Ну, як каже закон, як каже буква закона.
Хочете? Добре, я вам даже прочитаю до коми, щоб ви не казали, що я порушую закон. Добре?
Ну, то ж, ну, це ж ваш профільний закон.
Добре.
Я ж нічого лишнього не придумаю.
Добре.
Яко?
Ну таку стекло.
Що таке зроблю?
Та це дуже довго. Хай пишуть, що хочуть, пишуть і все одно в суді виграєш.
Ні, не факт. Не факт.
Дивіться.
Дивлюсь.
Ви мене чуєте чи ні?
Я вас чудово чую.
Да. Добре, дивіться, поліцейський має право вимагати в особи пред'явлення нею документів, що посвідчують особу, або документів, що підтверджують відповідне право особи у спосіб, який дає можливість поліцейському прочитати та зафіксувати дані, що містяться в документах в таких випадках. І пункт другий. Якщо існує достатньо підстав вважати, що особа вчинила або має намір вчинити правопорушення. Підійде вам таке?
То де ж ваші підстави, якщо наміру вчиняти правопорушення в мене не було?
Вчинила або має намір вчинити правопорушення.
Так поясню, що в мене не було наміру вчинити, в мене був намір припаркуватися.
Добре, пане водій, ви надасте, будь ласка, посвідчення водія та реєстраційний на транспортний засіб
Припаркуватися. Щоб ви зробили що?
для винесення адміністративних матеріалів.
А ми розглядаємо справу?
Ви вже хочете виносити адмінматеріали, так ми ще ж не починали розгляд справи. Ви мали би сказати, я такий-то, такий-то, година така-то, вулиця така-то, ви ж цього нічого не робили.
Пане водій. Пане водій, я це все знаю.
Ну так говоріть це. Ну що ж я вас вчу, йолки-палки, ми півгодини стоїмо, я вам вже 10 пунктів озвучив, які ви мали би знати, а я вам їх проговорюю.
Мене не треба вчити, пане водій.
Ну як так? Починаємо, інспектор такий-то, година така-то, починаємо розгляд справи. Бо перед цим ми ознайомились з матеріалами справи. Правильно?
Пане водій.
Ви зачитали мої права, давайте починати розгляд справи.
Тобто права зачитуються під час розгляду, щоб ви всі набули.
Ну ви зачитали вже мені до того.
Добре.
Добре, починаємо розгляд справи?
О, пане водій, я поліцейський взводу 1, роти 1.
Слухайте, ви ніби...
Молодший лейтенант поліції Дубинський Вікторович.
Не нервуйтесь, ви маєте тримати себе в руках.
Розпочинаю розгляд справи
Яка година?
за вчинення адміністративного правопорушення, а саме на ділянці автодороги Н-03 по проспекту Грушевського, 42. Зараз я вам годину скажу.
Скажіть.
О 9:55. Пане водій, прошу надати своє посвідчення водія та реєстраційний згідно статті 32 пункту 2 Закону України про національну поліцію.
Так.
Надаєте?
Звісно, що.
Дякую вам.
Бачите, як ми довго мучили і таки домучили? Все по процедурі?
Ну, дякую.
Молодець, підете на підвищення.
Дякую. Я теж на це колись надіюсь.
Але дивіться, маєте постійно бути біля цього старшого чоловіка, бо він вам повно всього сьогодні підказував. Якби не підказував, ви би заруїнили всю справу.
Буду його триматися. Буду його триматися.
Тримайтеся. Він вас ще багато чого цікавого зможе навчити.
Да, бачите.
Тільки там пункт вибери, бо я вже
Да, виберіть правильний пункт.
Угу. Посвідчення можете забрати, будь ласка.
Ще щось треба?
Мабуть, ще свідоцтво про реєстрацію ви захочете. Чи у вас вже все є?
Я ж вам казав, покажіть, будь ласка, реєстраційний.
Якісь у вас дивні планшети. По одних планшетах ви пробиваєте номера і все бачите одразу, а тут вам все треба показувати.
Можете забрати.
В другу сторону не треба, а вдруг це підробка. Уважніше.
Не підробка, повірте.
Ви проявили упереджене ставлення до водія. Тому що я вам все чітко пояснив, і так роблять всі водії, які тут паркуються.
Нема питань, пане водій. Я ж вам говорю, ваше пояснення було зафіксовано на портативний відеореєстратор. Пане водій, скажіть, будь ласка, фактичне місце проживання ваше.
У вас все в базі є.
Добре, хай буде так.
Я сподіваюся, що це така база, в якій все є.
Пане водій, з відео доказом вас ознайомлено?
Так.
Добре, права вам ваші зачитано?
Так. Ви справжній молодець.
Добре. Добре.
Все по букві закону.
Добре. Пане водій, тому я як повноважна особа приймаю рішення накласти на ваш штраф.
Може, добре подумайте, може, ви якесь інше рішення захочете прийняти.
Я вже подумав.
Зваживши всі обставини і мої пояснення.
Зважив всі обставини і ваше пояснення.
Угу.
Пане водій, приймаю рішення притягнути вас до адміністративної відповідальності за статтею 122 частиною 1 Адміністративного кодексу України і винести постанову. Сума штрафу буде являти собою 340 гривень. У вас буде 10 днів на оскарження даної постанови в судовому порядку та 15 днів на її сплату. У разі несплати сума штрафу буде подвоєна та стягнута у виконавчому порядку. Вам зрозуміло?
Так.
Добре, права вам були зачитані. Пане водій,
Я маю щось підписувати?
М?
Підписувати маю?
тому оголошую, що о 09:59 було закінчено розгляд справи.
Напевно. Супер.
Ще запитаю вас таке питаннячко. Копію постанови будете отримувати?
Обов'язково.
Добре.
А як вони її мають роздрукувати?
Принтер в них є.
Ну.
Що буде? Добре?